Як завжди, зайшов у палату до Ярослава, який уже в бадьорому настрої збирав усі свої речі і чекав на сестру. О, привіт, Михайло Олександровичу. Потиснув мені руку, коли я підійшов ближче. Ти вже визначився, чи то Міха, чи то Олександрович. Ну, ти й нудило. І тієї ж миті в нього в руці починає вібрувати телефон. Сестричка дзвонить, вибач, але треба відповісти. Ти де? Я вже речі зібрав, на тебе чекаю. Я скоро буду. Затори, братику, то що, ми будемо сьогодні відзначати твою виписку ввечері? Тобі вже кортить набратися зі мною? Ні, ти ж знаєш, я не п'ю. Просто в колі сім'ї. А, ну, так це так. Слухай, а може я сам доїду, а ввечері зустрінемося? Лячно залишати тебе без нагляду. Не хвилюйся, у мене тут з'явився хороший друг. Я рада, але якщо ти справді... Все буде гаразд. Побачимося ввечері. Добре, тоді я поїхала в студію, відповіла вона і вимкнула телефон.